День, шановні садівники. Сьогодні, чотирнадцятого серпня, в розпалі сезон щеплення. Як і обіцяли, сьогодні ми покажемо і розповімо вам, як проводиться щеплення брунькою. Воно називається окуліровка. Ми зараз біля дерева знаходимось, зріжемо декілька живців. Це дерево сорту Ренет Симиренка. Живці відмінні, потужні. Зрізаємо живці. Як правило, верхівки живців ще не здеревіли до тих пір, поки живець не здеревів. Отак загинаємо і чути, як затріщить. О, значить, тут вже живець повноцінний,
Визрівший.
визрівший. І зразу, відразу позбуваємось листя з живця. Позбуваємось листя.
Ще розкажи, бо ж є що лишають черешки для чого?
Зараз, зараз, зараз я все розкажу по порядку. І зразу,
Бо, бо в коментарях спитаються.
зразу живець
О, які яблука на даний момент Симиренка.
Симиренка. Зразу живець в воду. А тут, на цьому живцю, я е, виконую так. Це буде для початківців, як правило. Залишаємо основу листочка десь по сантиметру, нуль вісім десятих сантиметра. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб можна було провірити, чи прижилось щеплення, чи не прижилось, не розв'язуючи пов'язку. Не розв'язуючи пов'язку. Коли буде щеплення виконано, через два тижні можна буде провірити, чи прижилось, чи не прижилось щеплення. Підходимо і легеньким дотиком пальця до цього черешка Доторкаємось, і він, якщо він обпав зразу, без ніяких зусиль, значить щеплення прижилось. Якщо ми торкаємось е, черешка і він не відпадає, щеплення не прижилось, на жаль. От для цього залишаються отакі <clears throat> черешки від листочків. Як я щеплю, я їх не залишаю, тому що потреби провіряти приживлюваність щеплення в мене немає, приживається майже сто процентів. А для провірки щеплення треба зайвого часу, а його, як правило, ніколи немає. Тому і я листки повністю на тому живцю удалив, видалив. Зараз підійдемо до, до підщеп і покажемо, як щепиться.